Коли я, як репетиторка, запитую в людини, як ти займаєшся іноземною мовою, то майже завжди перше, що я чую у відповідь, це «я вчу слова». А ще я завжди чую: я вчу ті слова, вчу, а згадати в говорінні не можу. В цьому відео я розкажу вам зі свого досвіду, чому я перестала вчити слова, коли вивчаю іноземні мови навіть на початкових етапах, і як я працюю над лексикою, щоб отримувати хороші успіхи саме в говорінні та письмі. Привіт усім! Мене звати Люда і я захоплююсь іноземними мовами, вивчаю німецьку, англійську та іспанську, а також даю уроки німецької. Серйозно вивчати іноземні мови я почала у свої двадцять три роки, і це була спочатку німецька мова. Звичайно, в школі я ще вивчала англійську, але я взагалі не вміла нею говорити і розуміла лише дуже прості речі. Перші місяці вивчення німецької я займалася три рази на тиждень індивідуально з репетитором і приділяла німецькій кожного дня три-чотири години самостійного навчання. Я виписувала собі в зошит та вивчала кожне нове німецьке слово, яке бачила. Як я їх вчила? Я їх спочатку вдумливо читала, а потім закривала німецький переклад, дивилась лише на український і потім по пам'яті намагалась вголос їх перекладати на німецьку. Ці слова я систематично повторювала. Через два місяці такого інтенсивного вивчення німецької я говорити нею спонтанно взагалі не могла. Через певний час я поновила своє активне вивчення німецької, і я знову ж таки виписувала, вивчала всі нові німецькі слова з різних текстів, відео, і я їх вчила по старій методиці, а також по картках. З одного боку картки було німецьке слово з прикладом речення, а з іншого боку український переклад. І я дивилась лише на український переклад і потім намагалась по пам'яті перекласти його на німецьку. Раз на тиждень я мала одне заняття з репетитором, де ми багато говорили німецькою. І це мені було так складно. Я говорила дуже просто, повільно, з багатьма помилками. І я не розуміла, чому в мене так туго йде з говорінням, тому що я добре розбиралась в граматиці, виписувала та вивчала, повторювала купу слів. Я читала, вивчала на пам'ять та розказувала цілі тексти. Я приділяла німецькій три-чотири години кожного дня. І лише коли я потім поступово почала змінювати свій спосіб вивчення німецької, лише тоді я почала отримувати дійсно хороші успіхи в говорінні. Англійською та іспанською я почала займатися зовсім по-іншому, не так, як це було з німецькою. Я вже не виписувала собі та не вивчала навмисно купу слів. Я працювала над лексикою вже зовсім по-іншому. І Я одразу мала хороші успіхи в говорінні. Прогрес приходив настільки швидко, що я сама цього не очікувала. При тому, що англійський та іспанський я приділяла в три-чотири рази менше часу, ніж німецький. І зараз я вам розповім про три головні принципи, як я працюю над лексикою у вивченні іноземної мови, щоб отримувати хороші успіхи саме в говорінні та письмі. Перший принцип. Я виписую лише ті слова, які мені точно можуть знадобитись в говорінні. Я виписую ці слова лише в складі речень чи словосполучень. Лексика є активною, та, яку ми використовуємо в говорінні, та пасивною, та, яку ми лише можемо впізнавати в контексті, коли ми щось читаємо або слухаємо. Наша пасивна лексика завжди набагато більша за активну, як в рідній мові, так і в іноземній. Щоб висловлювати свої думки на базовому рівні, нам достатньо чотириста-п'ятсот слів активної лексики, але ці слова мають бути часто вживаними та різними. Щоб вільно спілкуватись на буденні теми, нам достатньо приблизно дві тисячі слів активної лексики. Насправді, це не так вже й багато. Якщо я на початкових етапах вивчення мови А один, А два, то я виписую собі е, з текстів лише ті слова, які я дійсно часто вживаю. Наприклад, е, я читаю текст англійською і бачу там слово assumption. Я знаходжу його переклад, і це виявляється припущення. Взагалі, я використовую це слово в рідній мові, але увага, не часто. Тому на початкових етапах вивчення іноземної мови це слово я собі виписувати не буду і працювати я над ним не буду. Тоді ж, якщо я, наприклад, читаю і бачу слово opportunity, я знаходжу його переклад, і це виявляється можливість, і я розумію, що це слово я дуже часто використовую в рідній мові, тому це слово я собі випишу, але разом з прикладом речення. Вже на вищих рівнях бе один, бе два я виписую собі з текстів вже більш складні слова, вже, можливо, не так часто вживані. Але на вищих рівнях я виписую собі лише цілі речення, і там підкреслюю собі слово, на яке потрібно заакцентувати увагу. І потім, коли я ці речення перечитую, я пробую з контексту зрозуміти, що це слово означає. Якщо я не можу цього зрозуміти, я просто перевіряю значення в перекладачі. Ці всі свої записи, слова, речення, словосполучення я не вчу, я їх просто проглядаю, перечитую, щось проговорю вголос. Якщо я забула вимову слова, то я її просто перевіряю в інтернеті.
Другий принцип. Я активно працюю з текстами, переказую вголос прочитане, висловлюю свою думку, використовуючи нову лексику. Просто читати тексти, виписувати звідти нову лексику, її перечитувати, повторювати взагалі недостатньо для того, щоб засвою, засвоїти ці нові слова і потім вільно використовувати їх в говорінні. Тому я вголос переказую прочитане, навмисно використовуючи ті слова, які я собі виписала. Але головне, я не завчаю цілі речення з текстів. Я розповідаю це по-своєму, простіше, ніж це написано. Я також висловлюю свою думку на рахунок цього, розповідаю про свій досвід. Я підбираю лише ті тексти, які мені дійсно цікаві. Ця практика може здатись складною, <laughs> вона вимагає дійсно багато дисципліни, але вона є дійсно дуже ефективною. Також, якщо у мене є урок з репетитором, то я ще на уроці розказую, що я прочитала, ми обговорюємо цю тему. Тут головне дійсно використовувати нову лексику, не пропускати її і не заміняти тими словами, які вже давно знаєш. Також перед уроком з репетитором я продумую собі, що я хочу розказати на уроці, я підбираю собі кілька нових слів і потім на уроці в своїй розповіді я їх використовую. Третій принцип. Багато пишу свого матеріалу іноземною мовою. Кожною мовою, яку я вивчала якийсь період часу, я вела щоденник. Я писала, що я сьогодні робила, якісь свої думки, плани. Це могло бути лише кілька речень, а могла бути ціла сторінка в зошиті. Потім, через кілька місяців ведення щоденника, я вже собі одразу вголос спонтанно розповідала про свій день. Я писала свій щоденник навіть на рівні А два, тому що я не писала якихось дуже розумних речень. В допомогу я використовувала перекладач, щоб перевірити, чи правильно я побудувала речення. Також я пишу свої твори на якісь конкретні теми і при можливості даю на перевірку їх репетитору. Потім я свої твори вголос переказую, можу записувати себе на відео, щоб потім себе перевірити. Я не стараюсь писати чи переказувати свої твори ідеально. Взагалі перфекціонізм в цій справі наш лютий ворог. Деякі люди вимагають від себе занадто багато, вважають, що краще взагалі не говорити, ніж говорити погано, що потрібно одразу будувати красиві речення, як носії. Але це так не працює. Ми не навчимось говорити добре, не наговорившись перед тим з примітивними реченнями і купою помилок. В письмі я треную пройдену лексику, також нову лексику, я поєдную їх між собою в контексті, Тому так я також дуже ефективно треную свою граматику. Може здатися, що ці методи навчання, які я описала, є дуже складними і вони вимагають багато сили волі. На початку, коли ще до них не звик, це є дійсно так. Але потім, коли розумію, що вони є дуже ефективними, то ними тільки й хочеться продовжувати займатися. Я часто забуваю ті слова, які вже тренувала, але це нормально. Я приймаю цей факт і просто собі спокійно підглядаю слово в перекладачі. І що дуже важливо, я багато читаю та слухаю іноземною мовою. Так, я не тільки розширюю свій пасивний запас слів, а також повторюю активний. Я зустрічаю слова в різних контекстах і навіть в різних значеннях, що є дуже-дуже важливо. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і також пишіть, як ви працюєте над лексикою у вивченні іноземних мов. І зустрінемось з вами в наступному відео.